За останні 2 доби до Національної поліції України надійшло понад 1500 заяв як від фізичних, так і юридичних осіб про збої в роботі комп'ютерних мереж. Із них офіційно з письмовими заявами до поліції звернулося 178 заявників. Це 152 заявники – представники приватного сектору, а також 26 державних установ. Наразі Національною поліцією України вже відкрито 63 кримінальні провадження з втручання в роботу електронно-обчислювальних систем та комп'ютерних мереж. За ще 115 фактами проводиться перевірка, вирішується питання про надання їм правової кваліфікації і відкриття кримінального провадження. Наразі спеціалісти кіберполіції спільно з провідними фахівцями вітчизняних IT-компаній, а також зарубіжних організацій, як то компанія Cisco та Європол, докладають максимум зусиль для подолання наслідків, яких завдало шкідливе програмне забезпечення, а також працюють над створенням декриптора для розшифровки файлів, які були уражені, інфіковані і зашифровані шкідливим програмним забезпеченням.